Нормальна середня ціна, і можна закуповувати його для того, щоб холдити і далі реалізувати. Якщо говорити по факту про ціну, то ціна, звісно ж таки, нікого не здивувала. Навпаки, дуже сильно розчарувала. Зважаючи на те, коли в них був цей приват чи пресейл, коли люди, ну, це рік як не більше тому, люди відносили свої гроші Супрі, віддавали їх їм в кармани для того, щоб сьогодні побачити ось таку ціну. Смішна ціна, нікуди не годиться. А дуже сподіваємось на те, що вони будуть реабілітовуватися по ходу того, як будуть закінчуватися розломи.